Підривник МУВ – мінний універсальний взрыватель – серія багатофункціональних радянських підривників, які застосовуються для спорядження інженерних боєприпасів радянського виробництва. Підривник МУВ з'явився у 1940 році і широко застосовувався у Другій світовій війні як штатний підривник для великої кількості мін різноманітного призначення. Також підривник МУВ став зразком для чисельних копій та модифікацій підривників, в основі яких була покладена його конструкція. Підривники серії МУВ у різних модифікаціях використовуються і дотепер. Принцип дії підривника МУВ полягає у наколюванні підпружиненим ударником капсуля мінних запалів або детонаторів. Внаслідок ударного наколювання останні здійснюють підрив зарядів вибухових речовин або інженерних боєприпасів. Примітка. У визначенні «підривник МУВ» існує певна неточність. Сам по собі підривник МУВ нічого не підриває. Максимум шкоди, яку він може зробити – проткнути палець жалом ударника. Тому є більш доречним вживання визначення «накольний механізм». І лише у випадку приєднання до підривника запалів МД-2, МД-5М або при спорядженні інженерних боєприпасів з уже встановленими детонаторами, МУВ стає саме підривником, призначеним підривати заряди вибухової речовини та інженерні боєприпаси, які є смертельно небезпечним при недбалому поводженні. МУВ називається підривником виключно через усталену практику у військах, хоча теоретично цей термін є не зовсім вірним по відношенню до нього. Підривник МУВ зразка 1942 року складається з наступних деталей: гільзи, ударника, пружини, Р-подібної бойової чеки, Т-подібної бойової чеки і запобіжної шпильки. Гільза виготовляється зі сталі і являє собою трубку циліндричної форми, закриту в верхній частині, яка має заокруглену форму. Там же знаходиться круглий отвір для проходження ударника. З іншого кінця гільза відкрита і має внутрішнє різьблення М10. Остання служить для спорядження підривника запалами МД2 або МД5М. Наприкінці 80-х років ХХ століття з'явилася модифікація підривника МУВ, гільза якого з метою здешевлення виробництва виготовлена з пластмаси. Ударник виготовлено зі сталі і покривається шаром цинку або нікеля. У верхній частині ударника виконано два отвори: нижній для бойової чеки і верхній для запобіжної шпильки. На відстані від жала ударник має трикутну пластинку, яка призначена для утримання пружини. Пружина виготовлена з пружинної сталі і хромована. Нижній її кінець упирається в трикутну пластину ударника, а верхній – в верхню внутрішню частину гільзи. Р-подібна чека виконана зі сталі, вигнута у формі букви «Р» і встановлюється у підривник для спорядження ним мін натяжної дії. Т-подібна чека вигнута у вигляді букви Т і встановлюється у підривники для спорядження мін натискної дії.
Запобіжна шпилька служить запобіжником для підривника і також виконана зі сталі. В момент висмикнення запобіжної чеки шпилька, будучи встановленою у верхній отвір ударника, не дає останньому дістати жалом до детонатора. Тим самим шпилька дозволяє уникнути підриву у випадку мимовільного висмикування запобіжної чеки. Підривник транспортується зі встановленою запобіжною шпилькою. Бойова чека відсутня. Перед приведенням підривника у бойове положення потрібно звести його пружину. Для зведення пружини підривника використовується оправка – металічний стрижень з отвором на кінці. Для того, щоб звести пружину, потрібно встановити оправку в нижній отвір підривника і, міцно тримаючи підривник, зусиллям руки подати оправку вперед, допоки не з'явиться отвір ударника для бойової чеки. Опісля, не гаючись, встановити потрібну чеку R або Т подібну. Підривник готовий до приведення у бойове положення. Підривник приводиться у бойове положення шляхом видалення запобіжної шпильки. Після цього підривник стає у бойове положення миттєво. Підривник МУВ допускає можливість переведення його з бойового у безпечне положення шляхом встановлення у горішній отвір ударника запобіжної шпильки або будь-якого металевого поздовжнього предмета, ідентичного по розмірам. Підривник МУВ є виключно небезпечним під час встановлення, в першу чергу через високу чутливість. Зусилля, потрібне для висмикування запобіжної чеки, становить пів кілограма. Крім того, запобіжна шпилька не забезпечує належної безпеки оператора при роботі з підривником. Під час спорядження інженерних боєприпасів шпилька може випасти з отвору, тим самим миттєво привівши підривник у бойове положення. Тож у якості запобіжника рекомендується використовувати цвях відповідних розмірів або міцну англійську булавку. Остання є найбільш надійним імпровізованим запобіжником. Запобіжна шпилька використовується лише для транспортування підривника у неспорядженому стані.
Підривник МУВ-2 є вдосконаленою модифікацією підривника МУВ. Відрізняється від свого попередника наявністю втулки, яка встановлюється на верхню частину гільзи, модифікованим ударником та механізмом дальнього зведення. Втулка циліндричної форми має отвори для проходження ударника, запобіжної чеки і об'єднує в собі ударник, механізм дальнього зведення та запобіжну чеку. У горішній частині втулка має виконані навхрест два прорізи, які служать для утримання механізму дальнього зведення. Прорізи втулки закриваються гумовим ковпачком. Ударник замість двох отворів під бойову чеку та запобіжну шпильку отримав один видовжений проріз. У хвостовій частині ударник має петлю зі сталевої струни. Петля є складовою частиною механізму дальнього зведення. Запобіжна чека з витяжним кільцем проходить крізь отвори у втулці і єдиний проріз ударника, об'єднуючи в єдине ціле гільзу, втулку і ударник. Механізм дальнього зведення складається зі сталевої струни ударника та м'якого металоелементу, вигнутого у формі латинської букви «С». Останній розташовується у одному з прорізів у горішній частині втулки. На відміну від підривника МУВ, після висмикування запобіжної чеки підривник не приходить у бойове положення миттєво, а з певним уповільненням у часі. Цим самим забезпечується безпечна робота оператора. Навіть якщо в процесі роботи з підривником оператор допустить помилку, механізм дальнього зведення не дасть підривнику спрацювати. Таким чином, у випадку здійснення помилки у оператора є час або для виправлення помилки, або віддалення від інженерного боєприпасу на мінімально безпечну відстань.
Заміна бойової чеки здійснюється шляхом підняття втулки та встановлення потрібної чеки у отвір. Для цього так само можна використовувати оправку. Під час заміни бойової чеки притримуйте запобіжну чеку і не дайте їй випасти з отвору втулки. Примітка. Перші серії підривника МУВ-2 мали струну не у вигляді петлі. У верхній частині ударника робився проріз, і струна закріплювалася в прорізі горизонтально. Це так званий рамковий варіант. Принципової різниці у роботі цих двох механізмів немає. У безпечному положенні підпружинений ударник спирається верхньою частиною свого прорізу на запобіжну чеку, яка, в свою чергу, проходячи через отвір у втулці, спирається на неї. Петля зі струни охоплює прорізний металоелемент, але не торкається його. Бойова чека Т-подібна або Р-подібна проходить крізь отвір у нижній частині втулки і нижню частину прорізу ударника. Вона утримується на місці за рахунок того, що притискається до гільзи втулкою. Підривник приводиться у бойове положення шляхом видалення запобіжної чеки. Робота механізму дальнього зведення відбувається наступним чином. В момент видалення запобіжної чеки ударник під дією пружини подається вниз. З цього моменту ударник утримується в запобіжному положенні за рахунок того, що він своєю петлею висить на металоелементі. А оскільки металоелемент зроблений з м'якого металу, то струна починає його поступово перерізати. Ударник поступово опускається вниз під дією пружини. Час перерізання металоелементу залежить від температури навколишнього середовища. При температурі плюс 40 градусів по Цельсію металоелемент буде повністю перерізано через 3 хвилини. При температурі мінус 40 градусів по Цельсію металоелемент буде перерізано через 59 годин. Чим нижча буде температура навколишнього середовища, тим довшим буде час перерізання металоелементу і, як наслідок, переходу підривника у бойове положення. Враховуйте це під час застосування підривника.
В момент, коли металоелемент буде повністю перерізано, ударник під дією пружини різко опуститься вниз до упору своїм прорізом в бойову чеку. З цього моменту підривник стає у бойове положення. У момент переходу в бойове положення втулка зазвичай злітає з підривника від різкого поштовху, але не обов'язково. На відміну від підривника МУВ, переведення МУВ-2 з бойового у безпечне положення є неможливим через його конструктивні особливості. Тому інженерні боєприпаси, споряджені підривником МУВ-2, є такими, що не підлягають знешкодженню. Підривник МУВ-3 є подальшою модернізацією підривника МУВ-2. Партії втулок підривника виготовляються зі сталі або тефлону. Деякі партії підривників мають на корпусі кільцеву виточку, а R-подібна чека протягнута в пружинну скобу, що обіймає втулку. При висмикуванні R-подібної чеки потрібно подолати не тільки силу тертя чеки, а й опір пружинної скоби. Це підвищило зусилля висмикування чеки зі звичайних 0,5 кг до 6 кг. Таким чином вдалося значно знизити чутливість підривника. Дещо пізніше кільцеву виточку стали робити не на втулці, а на гільзі, і пружинна скоба надягалася вже на гільзу. Принцип дії та інші характеристики ідентичні підривнику МУВ-2. Також для зменшення чутливості та підвищення безпеки роботи оператора R- та Т-подібні чеки виготовляються з невеликим вигином, який збільшує зусилля, потрібне для висмикування бойової чеки.
Підривник МУВ-4 прийнятий на озброєння радянської армії у середині 80-х років і являє собою найбільш досконалий підривник серії МУВ. Новий підривник відрізняється іншою формою верхньої частини ударника і вдосконаленою конструкцією механізму дальнього зведення. Підривник МУВ-4 складається з корпусу, так тепер називається гільза, ударника, пружини, сполучної втулки, запобіжної чеки, бойової чеки, скоби і механізму дальнього зведення. Корпус, так тепер називається гільза, виготовлений з пластмаси і утримує ударник з пружиною. У верхній частині він має отвір для проходу ударника, а у нижній – отвір з різьбленням М10 для кріплення запалів або безпосередньо до інженерних боєприпасів. Ударник та пружину виконано з хромованої сталі. Так само, як і ударники підривників МУВ-2 і МУВ-3, ударник має видовжений проріз для запобіжної чеки та бойової чеки, а також пластину для утримання пружини. У верхній частині ударника знаходиться кільцева виточка, яка служить для з'єднання ударника з механізмом дальнього зведення. Сполучна втулка служить для поєднання корпусу та механізму дальнього зведення. У сполучній втулці виконано отвір для проходу запобіжної чеки та проріз для бойової чеки.
R-подібна бойова чека при встановленні об'єднується з пружинною скобою. Остання обіймає корпус. Це збільшує зусилля, потрібне для висмикування бойової чеки, цим самим підвищується безпека роботи оператора. Бойова чека, в залежності від типу міни, застосовується або R-подібна, або Т-подібна. Механізм дальнього зведення складається з корпусу, ковпачка, металевої втулки, штока, поршня і двох кульок. Принцип роботи механізму дальнього зведення дещо відрізняється. Тепер функцію струни і металоелементу відповідно виконують поршень і рідкий каучук. Завдяки своїй густині каучук уповільнює рух ударника донизу. Водночас густина каучуку мало залежить від перепадів температури навколишнього середовища, завдяки чому підривник переходить у бойове положення у більш короткий проміжок часу. Рідкий каучук заповнює порожнину корпусу механізму дальнього зведення, через яку проходить шток і поршень. Порожнина корпусу закривається ковпачком на різьбленні. Металічна втулка об'єднана зі штоком. У верхній частині розташовано поршень. Втулка має отвори для утримання ударника. В нижній отвір втулки входить кінець ударника. Він об'єднується з механізмом дальнього зведення за допомогою двох кульок. Кульки проходять крізь бічні отвори втулки і, розміщуючись у кільцевій виточці ударника, утримують його. Разом ударник, металічна втулка, шток і поршень утворюють єдиний механізм.
Для переведення підривника у бойове положення необхідно висмикнути запобіжну чеку. В момент висмикування запобіжної чеки ударник, металічна втулка, шток і поршень починають рухатись вниз. А оскільки поршень знаходиться у порожнині корпусу з рідким каучуком, рух поршня і як наслідок ударника відбувається з уповільненням у часі. Повільно переміщуючись донизу, поршень видавлює рідкий каучук через кільцевий зазор між поршнем і корпусом механізму дальнього зведення. Після переміщення ударника з металевою втулкою, штоком і поршнем на 5-8 мм кульки виштовхуються в зазор між сполучною втулкою і ударником. В цей момент відбувається вивільнення ударника від металевої втулки. Звільнившись, ударник різко опускається вниз і впирається горішньою частиною свого прорізу в бойову чеку. З цього моменту підривник знаходиться у бойовому положенні. Зазвичай в момент переходу підривника у бойове положення від різкого поштовху механізм дальнього зведення злітає з підривника і над гільзою підривника видно тільки кінець ударника характерної форми. Завдяки новій конструкції механізму дальнього зведення підривник переходить у бойове положення через 1 хвилину при температурі плюс 50 градусів по Цельсію і через 30 хвилин при температурі мінус 40 градусів по Цельсію. Чим вищою є температура навколишнього середовища, тим швидшим буде перехід підривника у бойове положення. З моменту переходу підривника у бойове положення, зворотнє його переведення у безпечне положення є неможливим. Відповідно, всі інженерні боєприпаси, оснащені підривниками МУВ-4, є нездобуваними та незнешкоджуваними. При висмикуванні бойової чеки звільнений ударник під дією пружини наколює капсуль запалу, який, вибухаючи, викликає вибух заряду вибухової речовини або інженерного боєприпасу.